Угу. Та ні, нехай я справлюсь. Відкрию потім. Так. Бампер сидить гарно, зазор по капоту без зауважень. Він код під лобовим. Так, 15 рік Volkswagen. Сколів, тріщин немає. Є така типова історія.
Це ви комусь підбираєте?
Так. Так. Є царапи, такі дрібні штучки, практично немає їх. Один то птичка, о, жучок накакав. Так, тут фари у нас не запісочені, не запотівають, туманки теж живі. Є такі царапки. Так, тут все гаразд.
Та фара трошки тріщить.
Угу. Так, тут у нас все гаразд. Тут трохи знизу придавлений є дефект, але ніби не потіє. Ще по хрому є царапки, все показав. Є таке. Ці пластики трохи вигоріли на сонці. Оці втратили колір. Зазор рівненький, там ще один маленький скольчик. Так. Зазори, зеркала. Маленький сколь. Там ще один ховається. Так. Таке відчуття, що гума якась не в розмір. Якось так сюди натягується, наче в стенці.
Чи що?
Кажу, гума наче не в розмір. 18 рік. А ну цікаво, подивлюсь.
Ні, то просто диски цікаві.
225, 55, 19. 225, 55, 19. Made in Japan. Тою залишок міліметра до 5. Колодочок ще відсотків 40. Диски. Ну, буртик малесенький є. Підкрилки закріплені. Це точки. Це в нас мухи посиділи. Так, тут 15 рік, зазори нормальні. Щось ніби дверка. Чи то мені здається, може мені здається вже, може в очах рябить. Побачимо. Так, тут зазор нормальний, переднє не тоноване.
Ну, воно трошки притоніроване, ні?
Заднє так легенько. Та ніби щось таке, да, може щось трошки і є. Ось тут теж трохи пластики повтрачали колір. Зазор по бамперу гарний. Скло 15, 5, 5, 15. І тут теж 15. По даху вмятин я не бачу. Отут така одна гостренька. Як гостренька?
Ага, ну да, щось є.
Так. Все решта норм. Тріщинок немає. Так, по задній частині маємо наклейки з Міссісіпі. Так. Фари без зауважень. По бамперу площина є. Тут ніби трошки більший зазор. Трошки, трохи там більше.
Ну, по бамперу була оця штука зірвана. Це ж ми її, я її поставив обратно.
Угу. Угу. Так, пластики тримаються, це покоцане. Це щось ніби завантажували таке важке, що не могли підняти.
Ну да, це похоже, типа як якісь чемодани.
Пластики пошурхані знизу. Так. Ліхтарі цілі, ці цілі. Гума ззаду слабенька вже зовсім, міліметра 3. Диск так добряче пошкрябаний. Гума без шишок, гума теж 18-го року, така як там. Диски гальмівні в порядку. Колодочок там небагато, вже скоро міняти. Так, заднє скло 15 рік, але воно вже точно тоноване. Так, задні ліхтарі цілі. То плямка просто бруд. Десь там подерте. Вихлоп традиційно в Тігуана такий прикопчений. Камера ховається заднього виду. Це в нас все-таки дефект по фарбі. Така от потертість, такі якісь плями, сколи. Так. Зазор по бамперу.
А, да, тут щось наче як пошкрябане, да?
Все добре, так. Диск. Диск майже ідеальний. Так, гума не молода. Є тріщинки, 18 рік. Однакова вся. Тут протерло колесом, цікаво. Ну, отож було пошкодження, то воно й протерло. Зазори гарні. 5, 5, 5, 5. Все по 5. Дрібний там скольчик ховається білий. Ну, ніби так все. З цього боку по даху порядок. Хром у них оце традиційно від хімії. Так от має вигляд такий. Тігуани, Туареги, Volkswagen. Так, дивимось салон. Світлий салон, двері без зауважень.
Двері все добре. Сидіння їздять. Збоку не потріскалось, зверху не потріскалось, спинка не потріскалась. Ну, трошки таки має ну, наліт від експлуатації сірий. Педальки не стерті, коври. Це типа R-Line руль. 138 тисяч кілометрів. Кермо не потерте. Ну, що ж таке? Фокус. R-Line. Підлокітник. Так. Ой, кондиціонер звичайний, підігрів сидінь. Досить великий екранчик. Панельки не поцарапані, торпеда, чорна стеля. Чорна стеля. Так. Пасок безпеки ззаду подивимось. Так, тут у нас ніби не крутилось нічого по дверях. Крило не відкручувалось. Двері. Наклейка з віном, 10 місяць 15-го року. Двері не відкручувались. Так. Карти цілі, пороги не затоптані. Сидіння нормальні, спинки не відірвані. Виходи 12 вольт. Підлокітник тут хіба що такий підлокітник. Твердий. Ну, підстаканники є. Тут коври, ковроліни. Стеля без дірок. Закриє, бо в проїзді. Так. Дверна карта без зауважень. Поріжки. Все добре. Крила не крутились. Двері не крутились. Бардачок, торпеда не поцарапані. Панорами в нас люка немає. Заглянемо, що тут по стелі хоч трошки. Та ні, тут все так щільно. Все там має бути нормально.
Двері зачиняються. Хром теж такий мутненький. Двері цілі, мікро-мікро царапинка, поріжки, пластики, кармашки, пасок безпеки. 15 рік. Зачиняємо. Не хватило мене сил. Зачинили. Так. Відкриваємо. Так, камера, пластики по багажнику все прилягає. Герметики не биті. Ці штуки не відкручували. Ну, задній удар був, то все ціле лишилось.
Ні, тут тільки оцю штуку тільки зривали.
Угу. Так, тут у нас по гвинтам не відкручували. Все добре. Багажничок такий, ну, тігуановський. Я би назвав його середньорозмірним. Пластики цілі, ну, трошки експлуатували, звичайно, додатковий коврик. Це не знаю, з неї, не з неї коври.
Тоже з нею.
З неї ще текстильні коври.
Додаткові, да?
Так, тут у нас докатка, органайзери, а домкрат десь тут.
Там, з тої сторони.
Тут у нас мастило орал. Так. Домкрат, балонний ключ, я думаю, там від гвинтів, можливо, головка якась. Так, все, поламав. Поламав. Якщо можна, дякую. Дивимось, оглядаємо двигун. Капот без рижиків, капот не фарбований, капот оригінальний. Тут у нас фари Хелла. Оригінальні, підкрила не крутились, петлі не крутились, капот не крутився. Охолоджуюча рідина прозора. Подушка двигуна, слідів відкручування немає. Машинка, ну така, ніби, можливо, сьогодні й каталася, може ні.
Каталися, каталися.
10, 10, 15. Вище середини рівень мастила. Так, тут у нас землю видно, пластиків нема, защити металевої нема.
Ні, пластик є, захисту немає.
Угу. Тут ще, чи, я думаю, чи при заміні фільтра потекло. Може, таке дурне місце, чесно кажучи, для фільтра.
Та як
Мастило, коли міняєш, то воно тіче туди на ролики, на ремень. Ну, у них своє бачення.
А, може, може. Ну, міняли просто, що міняли масло в двигателі, в коробці, так що.
Угу. Кришки ці хлипкі такі, що страшно їх і знімати. Так, що тут у нас? Тут у нас, в принципі, не милось. Є запотівання навколо маслозаливної горловини. З-під горловини. Клапанна кришка глобально не потіє. Котушки ніби однакові. Їх наче ніхто не мучив. Слідів розбора немає, гальмівна рідина присутня. Пластики попередку всі з наклеєчками, виглядають адекватно. Добре, дивимось, міряємо кузов. Так. Дах не фарбований. 106, 124, 127, 123. Капот 110, 112, 112, 121, 129, 113, крило 93, 116. Теж є такий нюанс по крилу. Сколи. Тут теж такі сколи. 121, 102, 107, 119, 102, 120, 111, 118, 104, заднє ліве крило, 117, тут теж така якась потертість. 119, 95, 123, 107, 112, заднє крило, 117, 114, 90, 107, 86, так, задня кришка, 100, 106, 99, 108 не фарбовано, є такі потертості. Вм'ятин не бачу. Вм'ятин не бачу. 99, 110, крило праве, 91, 104, 109, 109, крило, задні двері 93, 98, 111, 123, 116, 109, передній 102, 91, 129, 113, 115, 110, стійка 86, крило не пам'ятаю, міряв, 118, 91, 111.
Так. Проєм 59, 72, 72, 61. Так. Можна, правда, не закривати. 66, 48, 54. Все гаразд. 72, 69, 76, 62, 74, 78, 52. Ну що, по кузову вона не фарбована. Так, власне, почитав помилки, там світиться помилка по двигуну, вона, я так розумію, не актуальна. Вона датована 85 тисячами миль. Це, власне, з тим пробігом, з яким вона приїхала з Америки, на аукціоні була виставлена. Я не показав на відео по салону такий момент. Таке відчуття, що це скло, яке тут крайнє до нас, воно ніби відійшло від екрану, а між екраном і склом там якась залита рідина, ну, по заводу. І воно так ніби відійшло. Тобто це не як така тріщина, це іменно саме екран відслоївся. Так. Обережно буду заводити. Просто щоб не лякались. Так, да, підійдіть, будь ласка, бо безключовий доступ, до речі, не буде. Та ні, я думаю, тримати треба. Да. Так, горить ручне гальмо електричне. Не пристебнутий пасок, натиснута гальма. Тобто чеков не горить. Трошки зараз перегрівочні обороти, ніби кузов. Трошки так відчувається. Так, що тут у нас? Кондиціонер спробуємо. Затягує вихлоп ззаду.
15? Це який рік?
Так.
138 миль?
На кілометри. Кінець 15-го року. Не фарбований.
В Америке считается, що 16-й, 15.
Так. Сидіння я перевіряв, працює. Кермо легенько крутиться. Все добре, світло там працювало. От автоматичний режим, уже в нас трохи потемніло. Так, <laughs> фара в фару реношці. Так, що в нас тут музика грала? Екран, до речі, він, в принципі, то бачите, коли він працює, то... А що ж таке?
Ну так не дуже помітно. От він функціональний.
Це ж не повний чи повний?
Бенд. Сенсор працює.
По комбайну.
По-моєму, реагує. Empty, empty, ну, ось tune. Ось, тобто сенсор працездатний. Зараз камеру. Камера теж працює. Так вона виглядає. Да що ж таке?
Хорошо. Але зараз
Так, коробка не штовхається.
кілометрів так, може
Так, клімат холодить. Кондиціонер, перепрошую, не клімат. Маємо круїз-контроль. Радіо щось там жує, але воно грало, це я збив його трохи. Коротше, треба тікати. Дзеркало з автозатемненням. Ой, я спалився. Так. Там у нас особисті речі. Він, до речі, по висоті регулюється. Бачите? Тут традиційно заглушечок багато. Склопідйомники працюють. Так. Дзеркало регулюється. Так, в принципі, послухаємо двигун.
Це я відійшов, ключа нема.
Та ні, то хай пікає, я ж мені.
То нормально.
То, в принципі, розкручується. Нормально собі торохкотить. А можете так натиснути, як я десь, я гляну, щоб сильно не диміло. Угу. Ще разок. Просто пар. Воно видно, що мокрі труби. Ось. Пар іде, а димності нема. Так, підняли машинку, трошки відбійники там.
А?
Та це я з камери говорю, трохи відбійники розвалюються старенькі амортизаторів.
Скільки хочете?
Це по пошкодженнях.
Я на РП просто Тігуан.
Так.
А? Зараз Тігуан думаю продавати по ціні, ну,
Так, тут міліметра 3 максимум.
цікавляться.
Так.
Тут по пошкодженнях
Да, він там получается, да.
лонжерони нічого не заділо, юбку цю задню панель не заділо. Поставили там підсилювач бампера, поставили пінопласт. Ну, може, він і був, але
Блядь, продають, я не знаю, блядь.
так, в загальному ціле.
Стару купляють
Так.
ГРМ меняют, блок камеру.
Пружина ціла. Розвал робили, я так розумію. Гвинти, до речі, як може поміняли їх, правда, бо вони якісь такі, так ні, он з відмітинами заводські. Просто як нові виглядають з якогось регіону, не ржава, суха. Ну, диски під час навантаження пошкрябали вилами. Там такі от відмітини. Колеса крутяться. <coughs> Не знаю, як на мене. Трошки ця резина, до речі, не в рідному розмірі. Ось.
У меня там просто домкрат, блядь.
Це царапини просто по важелях. Гнутого не бачу. Там є мікротріщини в межах допуску. 01 10 15 на підрамнику на задньому дата. Баки не гнуті. Баки не гнуті. Мікро-мікро тріщинки на передніх саленблоках продольних важелів. Тут ніби нормально. Пластики не поломані. Пластики не поломані. Так. Це антикор, це жирне, це антикор заводський протікає. Тут те ж саме. В порожнини заливають. Труба гаряча, обережно. Вихлопна. Так. Гофра. Все виглядає нормально. Турбіна суха. Двигун сухий. Саленблоки, дивіться, вже здохли вчора.
Угу.
Вони тут розірвані. Так. Тут те ж саме. Ці саленблоки під заміну, вони міняються окремо від важеля, не в зборі.
Пильники цілі, амортизатори сухі.
Да. Ну це ж доп. Обладнання, що таке.
Так. Піддон слідів відкручування нема. Є якесь запотівання, зверху тянеться. Що це може бути?
Може, з фільтра колись став.
Да ні, воно з самого верху, це таке, як аж із самого верху, чи клапанна кришка, чи що. З самого верху оце донизу воно опускається.
Угу.
Так, піддон не гнути.
Це ж якраз там фільтр стоїть, то, що ви казали.
А може, до речі, да, може. Ні, фільтр трошки попереду отут стоїть.
А, да, кстати.
А це отут ззаду більше. Не знаю, з самого верху там потіє воно. Клапанна кришка може. Полуосі сухі, пильники цілі. На двигуну 02 10 15 гравірування. Подушечки вже теж трохи є. Ну як, вже є мікротріщинки, якщо навантажить. Оце ось. Як показати. Тут. Там вон є тріщинки, це на подушка, косточка так звана. І тут теж вони маються вже. Ну, воно ще походить якийсь час. Центральна подушка, косточка називають. Те ж саме по всім дискам ці є відмітини. Тут більше пошкрябали, це коли вилами заїжджають, по ширині заходять. Так, амортизатор сухий, диск глобальних пошкоджень немає. Піддон коробки цілий. В коробці, до речі, масло міняли. Це ви?
Да. Ну я ж коли машина приїхала, все поміняв.
Угу. Тут відкручували піддон, можливо, з фільтром в зборі його міняли.
Да, з фільтром міняв.
Так. Так, туманки підключені, трохи потіє. Турбінка кидає. Незначно, то зовсім небагато. Патрубки інтеркулера, там все підключено. Так, тут запотівання я не бачу. Ржавчин. Такого нічого нема. Пошкоджень механічних також. Тут звідкись ржавчина тече. Це вода, можливо, тут дренаж якийсь. Іде з самого верху дренаж, типа з-під капота.
А, з кондиціонером я їхав, ні? Це не може?
Ні-ні-ні, це ржавчина тут, і воно це звідкись вода, мабуть, тут стікає, і воно це збирає сюди ржавчину. З трубки за цієї.
А, кстати, а оце запотівання не може бути від кондиціонера, ні?
А, оце?
Оце. Ні, оте, що ви казали.
Ні-ні, то масляне, а кондиціонер має вода, конденсат.
Ага.
Це зовсім різні речі.
Тут не вистачає пластика, тут ще має бути такий пластик декоративний. Радіатори, в принципі, цілі. Зараз будемо шатати, крутити.